Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в дев'яту неділю по зісланні Святого Духа, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Матея, 14 глава, стих 22 до 34, де йдеться про те, що Ісус Христос, звершивши чудо помноження хлібів, побачивши, як його учні реагували на це, звелів їм відплисти на другий бік озера Генезарецького, в цей бік напрямку поган, де жили поганські народи. В той час він сам відпускав людей і пішов на самоту сам помолитися до Отця свого, плекаючи цей особистісний зв'язок Сина і Отця. Ісус Христос молиться кожного вечора на самоті до свого Отця, будучи у тому такому синівському довір'ї і в послусі, що є воля Отця, що Він має робити. Відтак учні, пливши, попали на середину того озера в велику бурю, велика гроза на них напала, вітер супротивний, і вони веслували, веслували, але боялися загинути. Вони не мали сили далі вже плисти самі. І тут Ісус Христос, можемо собі подумати, що дав їм команду сам так чинити, направив їх туди і сам не пішов, дозволив їм самим зробити частину великої роботи, великої місії і показав їм напрямок місії в напрямку поганських народів. Можливо, Ісус Христос був розчарований з поведінки учнів при помноженні хлібів, що вони казали, що треба відпустити людей. Натомість Ісус каже, дайте ви їм їсти. В будь-якому випадку Ісус все ж таки спішить їм на допомогу. Коли вони вже були майже розчаровані, не бачили виходу, Христос приходить, іде по воді. І Петро, як завжди, перший: Господи, якщо це Ти, дай команду, і я піду по воді до Тебе. І Ісус каже, ходи. Ініціатива завжди є від Господа. Ісус промовив це слово. І Петро оперся на це слово і пішов по воді до Ісуса Христа. Але в певний момент настрашився хвиль, переслідувань, вітру сильного, обставин великих сильніших за нього, і почав потопати. І тільки хлебнувши гіркої соленої води вдосталь, він досвідчив, як це йти, опираючись на силу Божу, дивитися, вдивлятися в Ісуса Христа, а як то боятися, віра маліє, вивітрується і тонути. І він все ж таки знову бере і каже: Господи, рятуй мене Ти. Ісус йому простягає відразу руку. Простягає відразу руку і витягає його, і каже: мало віри. В тебе наскільки змаліла віра, що ти почав потопати.
І це велика наука для нас, що ми зростали у вірі, що ми вірили, що Бог нас любить, Він є присутній, Він завжди є коло нас, що ми покладалися на Його божественну любов, як до своїх дітей, синів і дочок, за яких Він йде віддати життя на хресті. Він виконує місію Отця свого Небесного. Але ж також наука і для цілого нашого народу. Ми бачимо, як наш нарід в тому човні, в човні життя бореться, змагається. І здається, що вже ніхто не міг допомогти нам, ні на кого надію не можна було покладати остаточно, і тільки на Господа. Господи, рятуй нас Ти. І ми можемо з сміливістю сказати, що Бог подав нам руку, Бог витягнув наш нарід. І можемо сміливістю сказати, що ми вже екватор цієї війни перейшли. Але слідує дальше велике завдання – завершити її, бути відважними в тій боротьбі, бороні за свободу дітей Божих. Не тільки цю незалежність нашого народу, землі, відновити кордони, звичайно, що це є Божа воля для всіх народів, щоб вони гідно і достойно жили. Але також далі в побудові нової країни, що ми мали би навчитися, чому так сталося. Це були наслідки наших також поганих рішень як народу, які ми висновки маємо зробити, як маємо розбудувати оцю нову країну, нові стосунки з Богом, з ближніми, які мають мати якості провідники нашого народу, як ми маємо оновити наше суспільство, щоб воно дійсно відповідало тому образу Божому, як Бог задумав, щоб ми жили у свободі і від гріха, від немочі, від тої корупції, тої аморальності, від тих інших поганих рис, які також є притаманні нашому народу. Тому сьогодні ми просимо і молимо: Господи, порятуй нас, простягни ту руку, війди в цей човен, будь присутній в човні. Коли ти в човні нашого життя, в човні нашого народу, тоді автоматично все пропадає. Всякі хвилювання, вітри, хвилі, море, вітер, буревій, все є спокійно, і ми спокійно причалюємо до берега. І вони причалюють до берега на місію до тої поганської землі, до якої вони прямували. Господи, вкажи нам ту місію. Який це той поганський народ, з яким ми межуємо, і як ми маємо цю місію благовістити, як ми маємо бути тим світлом, як ми маємо бути тим Твоїм свідченням, показати, який Бог великий далі і що Він робить в нашому житті, в житті народу.
Як Він також дбає, щоб не загинув і інший народ покаявся і навернувся. І це буде місія, напевно, яку нас очікує. І щоб ми мали цю свідомість, силу і розуміння, Господи, подай нам руку кожному нашому воїнові, нашій владі, нашому духовенству, всім нам, щоб ми гідно і достойно у свободі дітей Божих сповнили це Твоє велике покликання. А на завершення прийміть архиєрейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого зійде на всіх нас, перебуває з нами сьогодні і по всі дні життя нашого. Амінь.